Мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють. І не щуєтесь, а люди сміючись згадають ваші літа молоді, та й скажуть: ледащо. Гірко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрем нарікає. Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою. Так Гануся червоніла, вмивалася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла трути і найшла відьму, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купаться. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розляглася на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє по тім боці. І я колись та цур йому, сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, рве на собі коси. З роту піна, мов скажена, кинулась до Ганусі. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох закрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинув з воду, пливе і синю хвилю роздирає. Плив, плив, от-от доплив, пірнув, виринає.